І щодо ситуації, ну, зокрема, на тимчасово окупованих територіях Запорізької області і на півдні, поговоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Пане Іване, доброго дня вам.
Так, вітаю вас.
Вітаємо. Ну, давайте почнемо з теми. Одразу, якщо говоримо про посилення нашої ППО, а так само посилення збройових наших спроможностей, поговоримо про удар оцей по штабу Російської Федерації в Скадовську, ну, там, зокрема, по штабу слідчого комітету, наскільки я пам'ятаю, йшлося. Одразу росіяни заявили, що було 11 поранених, про 11 загиблих нічого не повідомили в центр, в Москву. Але це, скажімо так, важлива подія, тому що кожна ціль знищена, коли особовий склад знищується, це дуже важливо. Наскільки, власне, Скадовськ, скажімо так, є важливим населеним пунктом для нашого руху, для руху деокупації як півдня, так і Криму в цілому? Адже Скадовськ якраз географічно на шляху перебуває.
Я вам нагадаю те, що ворог раніше вважав такі міста, як Мелітополь, Бердянськ, навіть Енергодар, Скадовськ, Генічеськ – це глибокий тил. А ми говоримо вже другий місяць про те, що в глибокому тилу ліквідуються вороги. І ми з вами володіємо новинами про те, що на лівому березі річки Дніпро щось відбувається. І це також вводить шалену смуту ворогу в їх настрій і, звичайно ж, в їх дії. Також ми бачимо, що той штаб, який ліквідований в Скадовську, нічого дивного немає про те, що ворог скриває свої втрати і про те, що не доповідає все. Тому що постійно, коли йде ліквідація ворога на тимчасово окупованих територіях, вони це в своїх новинах та звітах подають як робота ППО. Але точно те, що ліквідуються саме штаби, там, звідки йде керівництво лініями фронту, і, звичайно ж, те, що вони ліквідуються в глибокому тилу, це точно відображається на настрої ворогів, який і так не був найкращим. Як підтвердження того, що настрій не найкращий серед числа окупантів і ворогів, можемо констатувати той факт, що вчора в Бердянську в них знову розпочалася самоліквідація, де один з командирів підрозділів розстріляв просто одного зі своїх солдатів, тому що той йому зіпсував настрій. Сьогодні в цьому підрозділі бунт, тому що інші військовослужбовці починають відстоювати начебто свої права та агітувати за прозоре розслідування цієї справи. Тож це і є відображення настрою після ліквідації ворога на тимчасово окупованих територіях. Вони починають саме ліквідувати один одного.
Власне, про діяльність окупантів щодо місцевого населення в тимчасово окупованому Мелітополі давайте так само поговоримо. Ви нещодавно говорили про те, що жителям Мелітополя без паспортів Російської Федерації загарбники видаватимуть міграційні карти. Власне, що це означає? І ви ще говорили про те, що загарбники погрожують штрафами та депортацією. Депортацією куди? До Російської Федерації чи, можливо, фактично відпусканням на волю до України?
На жаль, якщо було це відпускання на волю до України, то це було б навіть в якоїсь частині нагорода для наших мешканців, але ворог точно не думає про них і точно не думає про цивільних. Сьогодні ситуація відбувається наступним чином. Після 10 вересня, коли ворог провів начебто фейкові вибори, вони суттєво зробили більш жорсткішим перебування на тимчасово окупованій території мешканців без рашистських і паспортів, і всіх інших документів, таких як водійські права, номерні знаки на автівку, пенсійне страхування та страховка для медицини. Але сьогодні для того, щоб отримати всі ці документи, треба відстоювати величезні черги. Тож уявіть, ворог змусив наших мешканців на тимчасово окупованій території отримати Роспаспорт. Наші мешканці вимушені стояти в черзі з 4-ї, 5-ї ранку, і навіть в цей час вони можуть бути навіть 200, а то й 300 в цій черзі. Є чіткий приклад, коли мешканці приходять за рашистськими водійськими правами, бо інакше вже неможливо управляти автівкою, і стають в черзі 256, це о 5 ранку. Також, що відбувається, якщо не отримати Роспаспорт, то ворог погрожує тим, що з 1 січня ті мешканці, в кого не буде Роспаспорту, то вони будуть вважатися іноземцями. Під них створюється спеціалізований підрозділ поліції, який буде слідкувати за іноземцями, які не зможуть знаходитися більш ніж 3 місяці на тимчасово окупованій території, і потім їх будуть депортувати. Як буде виглядати депортація, наразі невідомо. Але ми бачимо, що з кожним днем терор посилюється. Так, наприклад, в Токмаку вчора було затримано юнака, в будинку якого знайшли боєприпаси. І що є цікавим, ці боєприпаси залишили самі росвійськові, тому що в цьому будинку вони проживали декілька тижнів, просто поселилися поруч з цивільними. Тож вони продовжують тероризувати наших мешканців не лише з паспортами, а й з ув'язненими, як це і було раніше.
Ну, я ще поточню, от ви зазначили з 1 січня вже наступного року, але ж там є ще дедлайн до середини літа, чи червня, чи липня, не пам'ятаю, вони мають на меті паспортизувати ці тимчасово окуповані території 100%. І ви слушно зазначили, що там і штрафи великі будуть, і депортація, можливо, але ж тут є суттєвий момент, що разом із паспортами чоловікам вручають повістки. Ми говорили вже в попередніх годинах з гостями щодо ситуації в анексованому Криму, що там теж максимально намагаються вручати повістки, і мобілізація ця, вона провалена повсякчас. А що в Запорізькій області?
Ви правильно кажете, коли говорите про 1 червня. Але ворог часто говорить щось одне, а виконує інше. Тож, дійсно, до 1 червня вони кажуть дедлайн по оформленню документів, але поліцейський каральний орган буде працювати саме з 1 січня. Тож ми розуміємо, що насправді буде відбуватися. Що стосується повісток, то дійсно сьогодні з отриманням будь-якого рашистського документу, будь-то паспорт, будь-то водійські права або рашистські номери, або переоформлення пенсії, чоловікам вручаються повістки, і вони вимушені йти до рашистського військкомату.
Там їх ставлять на облік, і сьогодні є приклади, коли наших мешканців відправляють до передової для риття окопів. Також ми бачимо, що чергові партії мобілізованих приїжджають на тимчасово окуповані території. Так, наші мешканці повідомляють, що і до Криму, і до Бердянську привезли чергові партії мобілізованих, які наразі проходять навчання, а потім їх будуть використовувати як гарматне м'ясо. Тож сьогодні ми вчергове закликаємо наших мешканців при першій нагоді виїжджати з тимчасової окупації, тому що точно ворог буде посилювати мобілізацію і відправляти наших мешканців також, на жаль, як гарматне м'ясо на запорізьку лінію фронту. Навіть не дивлячись, чи є в них бажання, чи немає. Точно ворог цього справдати не буде.
Пане Іване, про це важливо говорити і озвучувати. Спасибі вам за те, що періодично з'являєтеся в нашому ефірі і говорите про це. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був із нами на зв'язку.